Всіх вітаю! Сьогодні поговоримо про REMS Cento. Це мобільна професійна машина для швидкого, точного і чистого відрізання труб діаметром від двадцяти двох до ста п'ятнадцяти міліметрів діаметру. Машина ріже без нагріву труби, не створюючи окалини, не залишає слідів на матеріалі і не деформує е, трубу. Унікальна конструкція забезпечує ідеальний перпендикулярний зріз е, без необхідності додаткового очищення завдяки прямій подачі різального диска. Ось у нас пряма подача. Без необхідності додаткового очищення. Завдяки прямій подачі різального диска машина працює швидко, наприклад, труба п'ятдесят чотири міліметри ріжеться за чотири секунди. Потужний електродвигун, який тут знаходиться, тисяча двісті ват. І редуктор, який знаходиться приблизно тут, на голчастих підшипниках не потребують обслуговування. Частота обертання у нас сто п'ятнадцять обертів на хвилину, оптимальна для якісного відрізання. Сам у нас корпус, як ви бачите, литий, стійкий до перекосів, забезпечує точне направлення труби та стабільну подачу. Вага цієї машини шістнадцять і вісім кілограмів, що дозволяє зручно переносити її на об'єкти. У нас є чотири опорні ролики з підшипниками, дозволяють легко обертати трубу під час відрізання. Вони змінні, розташовані в формі трапеції і не потребують переналаштування в усьому діапазоні від двадцяти двох до ста п'ятнадцяти міліметрів. Машина підтримує використання спеціальних трубопровідних підставок. Вони ставляться або зліва, або справа, як вам зручно, якщо труба у вас доволі довга. Також REMS Cento має можливість підключення гратознімача для внутрішнього та або зовнішнього зняття фаски після відрізання, які працюють від того ж приладу без окремих пристроїв. Знаходиться гратознімач з цієї сторони. А спеціальні відрізні диски REMS, виготовлені в Німеччині, загартовані, загартованої сталі, мають високу зносостійкість і точно ріжуть трубу без грата. Отже, зараз будемо починати роботу з цим труборізом. У нас тут є вже труба, яку ми поставили, і ріжучий диск, який ми вже встановили. Перш за все, нам треба натиснути на педальку, яка у нас знаходиться знизу, і далі почне обертатися диск. Потім, після цього, як він почав обертатися, ми можемо потрошки покручувати його у нас по часовій стрілці, і він буде опускатися і тим самим ріжучи трубу. Спішити нам нікуди, тож ми будемо робити це поступово. Так, доволі легко у нас все вийшло, і труба у нас без задирок, як ви бачите. А на цьому на сьогодні все. Дякую за вашу увагу. Більше інформації ви можете знайти за цим ку ар кодом.